Напевно, ви читали в усіх засобах масової інформації, як голова Федерації профспілок України стукнув кулаком по столу і зажадав від президента країни накласти, ну так накласти серйозно вето на закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Там дійсно є погані речі, але виникає питання, чому це саме зараз Григорій Осовий вирішив показати таку свою напруженість. Справа в тому, що п'ять років вже президент Зеленський підписує закони про державний бюджет, в яких закладені антиконституційні речі. І до цього якось Ф П У не взбадрювалась з протестами. До речі, і до президентства Зеленського всі попередники, і Порошенко, і Ющенко, і Кучма, ну і зрозуміло, і Янукович, підписували як гаранти Конституції антиконституційні закони про державний бюджет з антиконституційними нормами щодо штучно занижених державних стандартів і гарантій, що збудило Ф П У саме під час війни взяти і стати в таку, знаєте, позу. Може, вони почали якусь реокринацію? Може, вони почали якесь нове проспілкове життя? Може. Давайте взнаємо, що справді написано в тому зверненні до президента і яку відповідь вчергове вони отримають.